Будь-який твій вихід з камери – це стрес, тому що ти знаєш, що тебе будуть бити або якось катувати. У тебе немає прав зовсім, ти ніхто. Тебе і б'ють, і душать, і б'ють струмом, і палять, і задувають балоном, і надягають пакет на голову, і топлять в ванной, або там в відрі, або в тазику. В мене, наприклад, я не знаю, друг, в нього на серці вибите ім'я його сім'ї. Тобто це його дружина і двоє його дітей. Стояв просто спецназ, курив цигарки і випалював йому ці ім'я. Навіщо? Там просто ім'я його дітей і його дружини. Кімната, яка розрахована, наприклад, на двох, а вас там 30. Ну як ви там можете залізти? І хлопці один на одному стоять, і хтось там, я не знаю, трясеться, хтось молиться, хтось там просто ім'я своєї дівчини вимовляє постійно. І коли з тобою рядом, ну, люди, дорослі люди, які воювали, які, ну, просто, я не знаю, їх трясе. Ніколи ніхто не зрозуміє нас, поки сам це не переживе.